Сучасна незалежна Україна, а неадекватні дії Служби безпеки і досі нагадують ка де бе. Акцію солідарності під стінами С Б У провели хмельницькі свободівці, аби підтримати своїх колег з Івано-Франківська. Там відбулась чергова провокація проти «Свободи». дев'ятого жовтня безпідставно затримали депутата міської ради свободівця Романа Онуфрієва. Приводом затримання нібито став факт отримання ним хабаря.
Були люди, були свідки, бачили, як ту, той муляж, ту куклу з тими доларами підіпхали в машину, в якому знаходився наш голова фракції Івано-Франківської міської організації, е, міській раді.
Особи, що затримали Романа Онуфрієва, який, до слова, є ще й головою міської партійної організації «Свобода», ніяк не коментували свої дії. Місцеві правоохоронці тільки розводили руками, стверджуючи, що їм про операцію, що відбувається, нічого не відомо. Цей факт і те, що затримання проходило за участю автомобілів із київськими номерами, свідчать, що діями осіб, які проводили затримання, керували зі столиці.
Хто їх затримував? Затримували люди в масках, люди з написами С Б У, люди в спортивних костюмах, без будь-яких якби, представлень, вони не пред'являли ніяких документів.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» розцінює такі події виключно як метод політичного тиску перед майбутніми парламентськими виборами. Варто відзначити, що інцидент стався одразу після оприлюднення останніх результатів соціологічного опитування, які чітко засвідчили, що націоналісти проходять у Верховну Раду.
Ми вважаємо, що це є виключно політичний тиск, і є не просто тиск, а морально-психологічний, для того, щоб залякати, щоб здеморалізувати і, відповідно, далі, ну, продовжувати таким чином грабувати Україну, коли народ заляканий, коли немає кому постояти за права людей, за свої власні права відстояти, в такій якби мутній воді легше ловити рибу.
Свободівці переконані, що такі дії мають замовний характер та є черговим свідченням, що партії влади та їхні приховані кандидати у народні депутати розуміють свою майбутню поразку, а тому продовжують вчиняти провокації щодо опозиції, тепер ще й із залученням правоохоронних структур. Вікторія Земба, Юрій Лернатович, ВІП Новини.